Тернопільські поліцейські встановили особу породіллі, яка залишила новонароджену дитину в під'їзді багатоповерхівки. Це 20-річна жителька міста Зборова, яка проживає в обласному центрі разом із бабусею. Нагадаємо, подія трапилася 15 січня.
На лінію 102 надійшло повідомлення від громадянки мікрорайону Сонячний, що в місті Тернополі. Дана особа повідомила, що на першому поверсі під'їзду, в якому вона проживає, нею було виявлено сумку жовтого кольору, всередині якого новонароджена дівчинка.
Ви були так, як дитину забрали?
Ну, та я віддала в руки.
Її з пакетом забрали?
Та.
Угу. Та, з пакетом.
Дитину доправили до лікарні, де її обстежили. Наразі вона перебуває у реанімації. Поліцейські провели комплекс заходів для розкриття злочину, опитували місцевих жителів, опрацьовували відео з камер спостереження, перевіряли інформацію про вагітних жінок, співпрацювали з медичними установами та соціальними службами.
В ході проведення даних заходів встановлено, що цією жінкою є заявниця. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 135 Кримінального кодексу України.
Як з'ясували працівники поліції, офіційно жінка на медичному обліку не перебувала. Дитину народила вдома, після чого загорнула немовля в ковдру та кілька рушників і віднесла в під'їзд багатоповерхівки. Досудове розслідування триває.